Ну, десь отак, да. Тепер я зараз піду по трубочку. У мене тут є трубочки, зараз я виберу одну з трубочків. Так. Я вибрала ось цю біленьку. Тут є ще зелені. Чотири зелених, одна прозрачна, дві прозрачних і одна фіолетова. Так, трохи не така фіолетова. Руки злипаються. Подивимось, м'яти наче багато сильно. Виглядить дуже круто. Дегустувати якраз хочеться пити. Такий лимонний вкус. Геть не кисло. Трохи гіркуватко. І м'ята взагалі не чується. Ой. Ця ж частинка була тут. Вкусненько. <clears throat> Рецепти, рецепти я робила в прошлих двох відео. Якщо захочете, дивіться. Дуже вкусно. Такий лимонний вкус, такий дуже освіжаючий. Можна ще додати льоду, але у мене нема льоду. Уже чогось кисліше. Може підмішати ще трошки. Ну, нічого. Нічого. Так. Це смачно, вкус такий гіркуватий, наче. Ну, не гіркуватий. Було десь ось скільки. Вже ось скільки. Ось.